Мамина любов не міліє, мамина любов не старіє, мамина любов всесвіт гріє. Коли приходить на землю весна, коли усе довкола дихає життям, ми вшановуємо найдорожчу людину – маму. Ту, яка сповнилася радістю від першого поруху дитини у її лоні, ту, яка вперше побачивши своє немовля повінця, наповнилася любов'ю, наче більшого щастя не може бути на світі. Мами. Вони такі, люблячі, турботливі, всепрощаючі, готові віддати дитині своє серце. І віддають до крихти, до останнього його стукоту. У переддень Дня матері в актовій залі Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості з ініціативи Рогатинської міської ради відбулася святкова імпреза «Материнське серце. Храм любові». Травень – місяць не тільки земної мами, а й Божої. Від учасників дійства були покладені квіти до скульптури Матері Божої в Рогатині. Так, як болить серце матері через втрату своєї дитини, не спроможна збагнути жодна людина, яку не спіткало це горе. Рогатинці схилили голови у хвилині скорботи за усіма полеглими синами і доньками України, які захищали рідну землю від ворога. Слово до присутніх мовили декан Рогатинської Української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун та секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Недавно розмовляв зі своєю мамою. І, знаєте, ми дорослі завжди кажемо, та мамо, я вже дорослий, що ти вже хочеш від мене, ні? А мені мама відповіла просто так, каже, ти завжди будеш для мене маленький. Ти ще всього не знаєш, ти завжди будеш маленький. Я завжди буду тебе чіпатися і, якщо зможу, завжди буду тебе тримати на руках. І так воно є, дорогі мої. Ви, матері, ви є кістяк, ви є фундамент цілої нашої країни. Тому що ви без камер, без гучних слів, без реклами тримаєте нас, своїх дітей, на своїх руках протягом цілого, цілого нашого життя. За це ми вас щиро усі дякуємо. Так, діти? Дякуємо своїм мамам. Дякуємо? Так. Щиро вас поважаємо, шануємо і щиро вас любимо. Тому нехай Господь додасть усім нашим матерям, додасть сили, додасть здоров'я, додасть витримки. Нехай пречиста Божа Матір оберігає вас усіх у нашому житті і нехай вимолить в Бога той спокій, котрий кожна матір Хоче для своєї дитини.
І знов приходить свято матері. Хоча воно овіяне в нас зараз смутком і такою тривогою, бо ми святкуватимемо його у часі війни. Але пам'ятати і любити матерів потрібно завжди. Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика надсилаю найщиріші слова пошанування вам, любі матері, за любов, за ласку, за терпіння, за мудрість і мужність, за витримку і шану. Від народження і до смерті матері є найважливіше – любов до своєї дитини. Бо саме мама є провідником, який з ласки Божої приводить у цей світ маленьке дитя, переживає за нього, хвилюється, дбає про те, щоб та дитинка стала розумною, щоб навчилася, щоб стала доброю людиною. А згодом приходить час, коли мама відпускає дитину з домашнього гніздечка, але дуже переживає і хвилюється за кожен крок, за кожен вчинок своєї дитини, щоб вона пам'ятала, звідки вона, з якого роду, з якого народу. І в сьогоднішній день кожен з нас складає особливі слова подяки і пошани матерям наших захисників. Тому що бути мамою захисника в сьогоднішній час – це надзвичайно великий героїзм. Материнська молитва тримає в окопі. Материнська молитва лине ангелом туди, де не може ніщо допомогти. Але вона оберігає. І ми надзвичайно вдячні, що є на світі ті, хто є ангелами на землі. Це наші матері.
Відтак у присвяту мамам прозвучали пісні, музичні композиції, діти дарували своїм найдорожчим танці, читали вірші, щиро казали «люблю».
Дай ручки твої поцілую, та шейку тебе обніму, та тільки тебе погладжу. Ти знаєш, що я тебе дуже люблю, і ти мене любиш, хоч я не слухняна. Тихенько роблю шкоду, та, та все мене побачиш і поцілуєш тільки. А я, мам? Я тебе дуже люблю.
І мамині очі сяяли від щастя. Мамине серце переповнювалось подякою Богові за дар материнства, за те, що є кому віддати усю свою ласку, ніжність і любов. Бо діти для мами – її все, а мама для дітей – земний янгол, який завжди поруч.